Я вас вітаю, друзі, на каналі Maksimuza Live. Це тарогороскоп для всіх знаків зодіаку на тиждень. Розклад буде короткий, швидкий. Ви знаєте, що я збираюся в дорогу, я про це говорила. Не, у мене був варіант або не записувати для вас гороскоп, або я подумала, як же мої милі, любі підписники, які мене люблять, будуть без гороскопу. Тому я просто вирішила не засиджуватися довго на значеннях, а просто сказати основні енергії і з чим прийдеться зіткнутися. Отже, ми починаємо з Овна. Овни. Значить, хочу нагадати, не дивлячись на те, що я в дорозі, я карти Таро з собою беру і я людей приймаю. Просто, якщо зразу не відповіла, не лякайтеся. Значить, просто я в дорозі, я десь зайнята, я відповім і призначу вам час. І так само нагадую про перший великий мій онлайн-курс, який є вже в доступі. Стосовно того, щоб його придбати, писати мені в особисті, немає посилання на перший курс, в особисті в Телеграм. Мій Телеграм, я залишаю всю інформацію, ви дуже уважно її вивчіть ретельно, там все прописано. Отже, поїхали. Овни. Овни. Тиждень для вас. Прекрасно. Прекрасно. Працюєте. Працюєте на гарно оплачуваємій роботі, маєте допомогу, тобто вам допомагають, ви не працюєте самі. Енергія м'яка і енергія робоча, я би сказала так. Королева пентаклів і вісімка пентаклів – це ретельна, рутинна робота. Але вона приємна в якому сенсі? У кожного може по-різному програтися. Це мама і донька може бути, тобто це може бути сімейний бізнес. Або головний бухгалтер і помічник, тобто начальниця і підмастер'я. Можливо, когось будете навчати. В будь-якому випадку будете розбиратися з документами, з важливими такими нюансами в роботі, але я не бачу якихось ексцесів, тобто ви плавно йдете. Плавно. Ще би я сказала, що ви втілюєте свою якусь мрію. Королева кубків часто в нас мрійлива, тобто це душевна робота, кайфова. Це для овнів. Тільці. Енергії для вас.
Цікава історія. Прийдеться займатися якимись паперами, юридичними справами. Там не все просто. П'ятірка пентаклів, от біля юридичного, що це може бути? Хочете подати на пенсію, на якісь виплати, або позов до суду, бо ви не погоджуєтесь, наприклад, там, я не знаю, виплати якісь, можливо, військових, або пенсія, знову-таки повторюсь, зарплатня буде переглядатись. Тобто мало, ви говорите, мені мало, дайте ще, я незадоволений. І допомога вам прийде. Бо шістка пентаклів, тут кажуть, допомога прийде справедлива. Можете бути розстроєні, що чогось не вистачає, але вам допоможуть вирішити це питання. Бо шістка пентаклів – це і йде виплати, надбавки, допомоги, волонтерка. І добре, що шістка пентаклів йде після п'ятірки пентаклів, значить, задовільнять ваше прохання, вам допоможуть. Або будете хлопотати, так би мовити, за те, що не задовільняє вас, да, якась виплата. І так, є порада цим займатися. Помічники у вас будуть. Шістка пентаклів – це от завжди допомога буде, кажуть мені. Близнюки. Слухайте, так цікаво. От багато знову, от якось ідуть якісь фінансові переглядання, щось таке. Дивіться, у близнюків дивно. З одного боку, лицар мечів – це карта швидкості. Я би сказала так, на цьому тижні у близнюків буде все миттєво змінюватися. І колесо фортуни буде крутитися то удача, то неудача. То ви на коні, то ви злітаєте вниз. І от може така ж, знаєте, крутитися <laughs> така історія, як то білка в колесі. Я бачу це так. І це відносно роботи, знову ж таки, вісім пентаклів. Таке враження, що людина швидко, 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 в неї якийсь буквально аврал, я би сказала так. І цей аврал, він якийсь дуже важливий. Якраз чим швидше ви встигнете вирішити питання, тим швидше і тим ймовірніше буде удача. От як все важливе.
І там головне не пропустити важливий нюанс. Складність ситуації в тому, що треба швидко, але треба точно. Немає часу розсиджуватись. Лицар мечів – це часто ще про скандал якийсь, це коли погиркались, посварились, підняли от бучу. Але це якась ситуація не нова, вона повторна. І із-за того, що повторно, тут так кажуть, що може хтось нагримати і приходиться щось переробляти. До речі, ретроградний Меркурій, він якраз сприяє переробленню. Тобто тут повторюється якась ситуація, її треба передивитися і нарешті вирішити. І тиждень ви будете займатися цим. Тобто вирішення тут немає, тут процес. Взагалі я дивлюсь от уже по трьом знакам, іде процес. Нема так, що почалось і закінчилось. Процеси йдуть. Кожного свої. Чула у астролога, що взагалі тиждень буде дуже гарячий. Раки. Ні, ви що, зговорились чи що? 1, 2, 3. Третій раз вискакує мені вісімка пентаклів. Всі працюють, всі впахують. Тут таке враження, знаєте, ми ж можемо це і філософськи глянути. Працюємо над собою. Тобто косяки свої прибираємо, які повторюються, повторюються. І тут, ви знаєте, от випадає туз жезлів і вісім пентаклів. Це шанс щось переробити, але у раків випадає диявол. Я не можу так його показувати, так швидко покажу. <laughs> Диявол, якщо є в розкладі, це набат. Про що це може говорити? Або про вашу тіньову сторону. Ви зіштовхуєтеся з якоюсь адськи неприємною історією, або проти вас кують якісь справи. І це раптом вистрибне. Або ви, буквально тут навіть не боротьба. Я би взагалі сказала, що людина пропрацьовує диявола. Якщо хтось іде, наприклад, на якісь консультації до психолога, то саме те. Хоча в нас люди більше люблять ходити до тарологів, гадалок і таке. Тут я скажу так. На цьому тижні буде шанс розгледіти нюанси, на які ви раніше не звертали уваги.
Зрозуміти, де ви в капкані в вашому житті. І знову мені дають процес. От цілий тиждень у всіх процеси, всі працюють, всі. Вісім пентаклів – це часто переробки. Це карта ремонту. Це те, що не доробили раніше, те, що пропустили раніше. І тут з жезлів він каже, є енергія зараз це побороти, але диявол завжди великий знак питання. Це про вас? Про кого? Це взаємозалежність, взагалі взаємозалежність. Якщо це у когось конкретно залежність від алкоголю, від переїдання, від якихось таких звичок неприємних, є шанс почати знову від них позбавлятися. Ви вже від них позбавлялися, знову позбавляєтесь. Або, ну от як, тут проситься мені карта до диявола ще одна. Карта повішеної. Ну дивіться, ну чітко. Мені тут говорять про взаємозалежність. Хтось палач, хтось кат у вашому житті. Інколи ви міняєтеся місцями. Пропрацьовуєте на цьому тижні цю історію дуже активно. Причому я тут не бачу скандалів. Я тут просто бачу спайку. Можливо, ви усвідомите на цьому тижні цю історію. <laughs> Бо випав повішений. Оце, коли я бачу отаку історію, якщо людина до мене приходить на прийом, я кажу, розказуйте, де у вас залежність, де взаємозалежні стосунки. Тут знову про роботу, тут тільки про роботу, тут мені навіть не обіцяють результат, кажуть, придивіться. Придивіться на себе, подивіться, де ви, можливо, когось гнобите, а може вас хтось гнобить. І займіться вивченням цієї ситуації, бо далі діла не буде. І туз жезлів це кажуть вже зараз, попередження, вже пора. Леви. Леви підтягують свої кордони, роблять це таємно і неявно. Фінансові кордони. А Верховна Жриця несе в собі таїну, але це карта так само інтуїції.
Мусите вибудувати якийсь захист навколо себе. Це, знаєте, диявол бушує, білою крейдою коло навколо себе прочертити. Але вам цьому допоможуть фінанси. Ви спокійні. Королева Пентаклів – це карта дружини, хазяйки, матеріальної забезпеченості. І я скажу так, тут порада левам подумати про свій фінансовий тил. Це може бути що завгодно. І це такий тил, про який ніхто не має знати. Знаєте тільки ви, це ваш великий-великий секрет. Наш з вами. Я знаю, і ви знаєте, більше ніхто. І підписники каналу Максимуза. А так нікому не кажіть. Оце така вам порада. Діви. Ого! Ого! А у дів цікаво. От тут є оця залежність, от теж повішене, але тут крапка. Я на чомусь ставлю крапку. Я наважився, наважилась, мені важко, мені складно. В мене є такий шлях, і я пру під горку всю свою ношу, всі свої обов'язки, але мені вже обридла ситуація підвішеності. От вона обридла, я хочу, щоб рух був хоч якийсь. Повішене – це ще коли висить якась ситуація. Але якби не ця десятка мечів, я б сказала так, ви знаєте, ситуація висить, але ви її прете. Сваритесь і прете. В мене <laughs> подружка є по театральному інституту, ми з нею мешкали в одній кімнаті. І от вона, там ми з нею зустрічаємося, вона каже: Юлька, яка ти молодець, от ти завжди досягала от у всьому успіху, і там, і там, і там, ти завжди така була. О, знаєте, що я помітила тільки що? Що я не вдягнула свої сережки. Одну знайшла, другу не знайшла. Так обідно, вийшла в ефір без сережок. Ну ладно, менше з тим. І я їй кажу: слухай, та ну де я досягала? Вона каже, ти завжди досягала мети, ти от завжди йшла, скрупульозно досягала. Я говорю, як ти можеш пам'ятати, я постійно нила і страждала. І кричала, і плакала, я вічно була така баришня страждаюча. Вона каже, ти страждала, але йшла. Оце про дів, про вас. Страждаєте, але йдете.
Вибачайте, поставила на паузу, прийшла дитина і, користуючись нагодою, вдягнула сережки і згадала, знаєте, ці кіноляпи, є такий фільм з Аль Пачино «Запах женщини», да, запах жінки. І там є відома сцена, де танцюють танго. Аль Пачино сліпий навчає молоденьку дівчину танцювати танго. От буквально поставте на паузу або після перегляду тарогороскопу знайдіть це в YouTube-каналі і подивіться. Вона в одній сцені то в сережках, то без сережок, то в сережках, то без сережок. Це говорить, що могли знімати через паузу, але найсмішніше те, що в мене теж був такий кіноляп. У мене є короткометражка, яка називається «По-голівудськи». Ви можете її знайти в плейлистах. І там теж є сцена, де я то в сережках, то я без сережок. Я коли це зрозуміла, бо 2 дні знімали, якось, і чи там поспішали, одним словом, сережки не вдягнула. Я коли режисерці сказала, вона взялась за голову, у нас зйомки закінчились, все, локація, все, кінець. І ви знаєте, і навіть я не завжди помічаю, помітила там за надцятим якимось разом. Тобто я навіть забула про цей випадок. Потім згадала, думаю, треба ж подивитися. Отак от буває. Якби я вам не сказала, можливо, і не помітила. Раз, Юля, то в сережках, то без сережок. Ну там прикол, ні, монтажу в тому, що саме в одній сцені то вона в сережках, то без, то так, то так, <laughs> то щезає. Подивіться. Терези. Чудово, прекрасно. У Терезів найкраще на цьому тижні. Не можу показати оголену зірку. Ну, наприклад, я думаю, як в моєї дитини має програтись. Ми маємо зустрітися з моїм колишнім, з її батьком. У неї тут буквально зустріч з батьком. Можна я покажу, як це виглядає? Причому дальня дорога, зірка. Зірка – це щастя, це мрія, коли от мріяла, да? Оце батько буквально, а це зустріч. От буквально зустріч з родичами. От я буду знати, що, от, наприклад, от так може виглядати зустріч з батьком. Бо насправді, як це ще виглядає? Якась давня мрія, яка у вас була, і вона справджується, ви з нею зустрічаєтесь. Це мрія може бути про навчання, ретрит, школу. Хтось купить мій великий курс. Абсолютно може бути. Нагадую знову вам про свій великий курс, що вся інформація в описі під відео. І тут кажуть так, це не те, що я зараз маніпулюю. Це, як кажу, от карта зірка, це і є, маєш до цієї мрії прийти. Або у когось просто повернення до мрії. Ви колись хотіли, І ви нарешті от по ретро Меркурію починаєте втілювати. Це про однокласників, це про однокурсників, це про проект, якийсь зірковий проект, це про професію, повернення в професію, це зустріч, можливо, з тим, з ким були в шлюбі, а в когось і повторний шлюб, на тому самому вже, там, за того самого вийдете. В будь-якому випадку повернення до... І тут ще може бути повернення мрії, яка раптом стає яв'ю. Ви чітко розумієте, що її можна досягнути. І це віра в мрію і досягнення. Красиво у Терезів. О, а ще цікаво, а мій колишній асцендент по Терезам. Тобто, от я так думаю, і в нього програється буквально зустріч з родичем, буквально. Цікаво. Мрія, що він мріяв. Цікаво. Скорпіони. У скорпіонів подібна історія, як у раків. Недаремно водні знаки, водяні знаки. Місяць – це тривога. У кого хтось буквально буде переживати повітряні тривоги. Карта повішений. Ну тут боротьба за свої кордони. Тут от чітко. Якщо у рака там така двояка ситуація, ми бачимо там диявола, і ми не можемо зрозуміти, це ви диявол. Да-да, так буває, приходять клієнти, а там центральна карта диявол. Це ви аб'юзер чи вас аб'юзять. В будь-якому випадку це про взаємозалежні стосунки, навіть якщо це по роботі. А от про що завгодно. У мене є одна клієнтка, і там зараз її так донімає один психопат, просто лупить в двері, вона забарикадірувалась. І я думала про те, кричить, що любить, що заб'є її, що ревнує. І от я, між іншим, думала про те, і я їй казала, подумайте, який це магніт всередині вас притягнув таку ситуацію. А я інсайт отримала, треба їй подзвонити і сказати. В неї були дурні вічно стосунки. То там, то там, то там, де її тримали на дистанції. А вона, видно, дуже мріяла, щоб її дуже любили. Будьте обережні в своїх бажаннях, і особливо, коли не дуже знайомі з психологією. І з простору прийшла любов, хвора, але сильна, коли людина хоче її, любить її, тільки її, за всіх готова. Розумієте? Такий от перекос. Це я просто раків згадала. А тепер повертаємося до скорпіонів. А тут буквально однозначно боротьба за свої кордони.
Тривога – це коли вас хтось лякає, вас хтось газлайтить, вам хтось на чорне каже біле, вам наводять туману, у вас якась незрозуміла ситуація. От сьогодні слухала, Портніков говорив, що Трамп говорить ультиматуми, а Путін мовчить. І Трамп не розуміє, що це от і є пасивна агресія і газлайтинг. Так от, скорпіони, на цьому тижні ви берете в руки кийка і всім даєте по голові, хто переступає порог вашого будинку в брудних чоботях. Взагалі, я побачила, тема звучить цього тижня. Зустрічається палач і жертва. І цього тижня відбувається, у когось відбудеться прорив. Ніхто не залишиться осторонь. Ну, хто пропрацював, той пропрацював. Але тут у багатьох зустріч з палачами або внутрішньо в себе, або десь зовні. Стрільці. Так, у стрільців подібна ситуація, багато тривоги і здається, що немає виходу звідти. Замкнене тіло, замкнене коло. Скажу так, якась заплутана ситуація, дійсно вона заплутана. Вона вимагає нетрадиційного, нестандартного підходу. Але коли з'являється карта Маг, вона говорить, що ви з цим впораєтесь. Просто дивитися треба не буквально під іншим кутом, роздивитися все, вивчити все. Маг – це той, який має абсолютно всі інструменти, знає, коли почати діяти, коли зупинитися, коли несподівано вистрибнути, коли затаїтися. Але маг – це не є погана карта. Так само, до речі, можна сказати, що вами хтось маніпулює. Карта маніпуляцій може бути, може. Але тут по цьому, тут як ніби вами маніпулюють, вас лякають. Ви такі засмучені, знову таки, карта Маг. Всі у вас є можливості з цим справитись. І вам Боженько дає цю ситуацію саме для того, щоб ви потім виросли над собою, над цими тривогами і над цією замкненою ситуацією, замкненим колом, безвихідною ситуацією. Не падайте духом, просто це вимагає певного часу і зосередженості. Ви алхімічним способом перетворюєте цю реальність на таку, яка вам потрібна. Козероги.
Ну, чого так у козирогів так же добре, як у терезів? Я не пам'ятаю, як там було у тільця. Не пам'ятаю. Згадала, там справа якісь. Окей, це чому? Бо земні знаки. Значить, у козирогів є плани по бізнесу, є дуже правильний бізнес-план. І він іде прекрасно, повільно, без перекосів. Немає, що швидше, туди, тут є продажа, тут нема продажу, тут сьогодні таке продажа. Ні. По помірності, спокійно і впевнено. Взагалі. Вибачайте, бликує колода, але так мені захотілося сьогодні прості якісь карти взяти, то взяла дві Таро Уейта просто в такому зображенні. От трійка пентаклів. Підмастер'я, різні майстри, кожен займається своєю справою, бізнес-план розписаний, у всьому є порядочок. Карта імператора говорить, або у вас є міцний тил, або ви собі є тил, або ваш бізнес, ваші справи йдуть нормально. По помірності. Хто там казав, козироги, що я вас ненавиджу і погані прогнози даю? Такий період був, вже другий тиждень поспіль, все. Слава Богу. Тьфу-тьфу-тьфу. Водолії. Так, у водоліїв. Знаєте, теж такий тиждень без авралів. Тут теж говорять про якісь фінансові тили, які потрібно, або робота з-за кордоном. Якась пропозиція буде інтересненька з-за кордону, якісь перемовини. Ви зараз, скажімо так, уже бачите якісь результати перші вашого труда. Вони ще не грандіозні, але вони вже є, і ви вже задоволені, вони вам гріють серце і душу. Вам приємно. Вам приємно. Дев'ять жезлів, це кажуть, знов-таки, тил. Ви вже захищені, складні, найскладніші якісь обставини пройдені. Навіть якщо ви в якійсь такій території, де шумно, гаряче, все одно ви як захищені. Мінімально, але ви захищені. Не знову таки, ви пожинаєте плоди труда. Вони маленькі, але вони такі милі, вони такі приємні. Ви тішитеся і ви задоволені цього тижня. Рибки.
У рибок. Значить, на цьому тижні, цього тижня не так легко весело, як, по-моєму, ті минулі були. Знаєте, це як от часто є, рибки пливуть за течією. От були такі тижні, де ви за течією. Цей тиждень будете плисти проти течії. Але вдало. Буде якась складна ситуація, будуть вирувати пристрасті. Буде навколо непросто, але сили у вас є. І взагалі це іспит на силу духу. Кажуть так, давайте порахуємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. П'ятницю 8 липня. Кажуть, що ворота лева, що це якийсь такий важливий просто день. І отут от є цей лев. Треба подивитися астрологів, що вони говорять про цей день. Подивіться. Навіть тут знак безкінечності, як вісімка. Тобто, дивіться, на вас впало багато обов'язків. Ви все маєте виконати, і ви все можете виконати. Завдання непросте. Тут реально, знаєте, слабак дрогнет, спасує ви ні. Не дивлячись на те, що риби такий емоційний знак, інтуїтивний знак, чутливий знак. Але тут є лев, тут приборкати пристрасть, тут залити чийсь вогонь водою, але не так, щоб повністю залити, щоб тліло, але щоб не обпікало. В будь-якому випадку ви справляєтесь. Важко, але ви йдете до своєї мети і мусите йти. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо хтось сьогодні вперше тут. Діліться моїм каналом з людьми, бо не всі про нього знають, всі більше знають Максимуза, це великий канал. А тут дивіться, чуть-чуть-чуть-чуть, і дивися, під кінець літа буде 10 тисяч підписників. Дрібниця, а приємно. Всім вдалого тижня, бережіть себе, міцно вас обіймаю. До нових зустрічей, ваша Максимуза.